Особове ім'я Голубко є похідним утворенням від базового імені Голуб. Перші українські записи імен з цим суфіксом сягають п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Наприклад, у тисяча чотириста дев'яносто другому році зафіксовано Нобіліс Голубко де Семігенов. Також у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році є перелік особових імен, серед яких знаходимо Левко, Зієнко, Чведор, Голубко, Олекса. У цьому списку пташине ім'я Голубко займає рівноправне місце серед календарних імен. Проте в шістнадцятому-сімнадцятому століттях антропонім Голубко все частіше виступає серед інших прізвищевих назв. Наприклад, у тисяча п'ятсот вісімдесятому році зафіксовано Ілляш Голубко з села Одрехова та Голубко Іван. Невдовзі, а саме в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, також зафіксовані патронімні іменування від цього імені Лук'ян Голубченко та Андрій Голубчик, схожі на Голубко імена Голубка.